Ну? Ще дати? Давай. Тримай. Ать, холодно, так?
Баба.
О,
Баба. Ту-ту. Ну.
Льодова, опа. Давай я покажу. Оп. На, тримай. Це в тебе сніжинка, це лід. Ну як тобі? Давай спробуємо. Тримай. На, це на що? Отак водичку покласти. А. Оп. Дивись, як воно буде танути. В полу. Давай. Артурка, що це в тебе? Покажи. Що там в тебе, лід? І що ти робиш, плюх-плюх? Ти що?
Баба.
Баба, отак плюх-плюх. Це не баба, це плюх-плюх. Ну, що ти там зловив?
Баба.
Це що, лід? Зловив? Ану покажи. Ой!